Наживаються, <clears throat> наживаються на тому, що мало того, що можна було б купити в там десь декілька разів дешевше, але й в постачання могло б бути напряму. Тобто, ну, на жаль, останній там тиждень був теж, теж рясніли ці повідомлення про цей скандал з Охматдитом. Мене настільки це образила ця ситуація, коли виявляється, що цей фонд, який опікувався відновленням Охматдиту, до нього, до складу цього фонду включили трьох зірок телеканалу один плюс один. Ми ж знаємо, що телеканал один плюс один ну, завдав величезної шкоди для, для сумління української нації, для наших поплюження, <clears throat> долучився до як найпотужніший інструмент в руках Коломойського та його партнера Путіна для поплюження свідомості наших співвітчизників, розповідаючи про біо, американські біолабораторії, про борделі на Майдані, про піввареника, мову на хліб не намажеш. Порошенко там після того, як вбив, вбив, вбив свого брата на Мальдівах, збагатився вісімдесят п'ять разів на крові.
Збагатився, брата вбив, з'їв.